Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити, коли ж в країні почнуть видавати пільгові іпотечні кредити. В Україні, хочу нагадати, стартувала нова державна програма доступного кредитування для придбання житла, яка називається «ЄОселя». Наразі вона працює ще в тестовому режимі, а масовий запуск призначений на другу половину жовтня. Про це повідомляють в Міністерстві економіки України. Також хочу зазначити, що даною послугою «ЄОселя» ви зможете скористатися у мобільному застосунку «Дія», де ви зможете подати заявку у декілька кліків. Так обіцяють нам, що це можна буде зробити. Видавати кредитах в рамках програми «ЄОселя» згодились державні банки. Це Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, також Скайбанк та Банк Глобус. Передбачається, що в рамках програми доступної іпотеки «ЄОселя» українці отримають можливість придбати житло в кредит під три відсотки або сім відсотків річних з мінімальним початковим внеском двадцять відсотків та строком кредитування до двадцяти років. При цьому процентна ставка має залишатися фіксованою протягом усього кредитного періоду. У дві тисячі двадцять другому році доступні кредити під три відсотки річних почнуть видавати лише обмеженому колу осіб. Це науковцям, працівникам освіти, медикам, кадровим військовим та правоохоронцям. З дві тисячі двадцять третього року обіцяють це коло розширити, але вже будуть видавати кредити під сім відсотків річних. Втім, для того, щоб отримати даний іпотечний кредит, ви буде, вам необхідно буде підходити і під такі категорії. Це ви маєте бути обов'язково громадяном України, вік, відповідно, від вісімнадцяти до сімдесяти років, ваша платоспроможність, те, що ви зможете дійсно щомісячно погашати кредит та виконувати свої фінансові зобов'язання перед банком, та наявність у власності нерухомості менше, ніж п'ятдесят два і п'ять квадратних метри, додатково двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Також претенденти не повинні перебувати під санкції та не брати участь в інших подібних державних програмах. Будемо з вами дивитися, як запрацює дана програма пільгового іпотечного кредитування. Вже ми зможемо з вами спостерігати з другої половини жовтня, якщо ви підходите під категорії Ви науковець, ви вчитель, працівник освіти, ви медик, ви військовий чи правоохоронець, обов'язково зверніть увагу, пам'ятайте, що ви маєте право під три відсотки річних отримати іпотечне кредитування. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте. Дякую, що підписуєтесь, підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за новими актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.